Росія не збирається нічого припиняти. Це раз. Друге, Україна сказала, з Донбасу ніхто виходити не збирається. І щодо інших принципових питань, скорочувати армію теж. Росіяни без цього взагалі нічого підписувати не збираються. Вони і так не збиралися нічого підписувати. От це самодіяльність двох діячів, пана Віткофа та пана Дмитрієва, так, які втягнули в це Трампа і Рубіо. Ну, Рубіо, правда, активно зіскочив з цієї теми, якщо уважно подивитися. Так що так, от, ну, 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 немає у них важелів тиску на Україну. Не мають важелі тиску на Україну. Гроші ж не дають, не дають, зброю продають, а не дають. Далі, зброя є своя, б'ємо туди, куди потрібно, тому що це є, робить нас суб'єктними, і ніхто не може припинити удари по території Росії. Тому що Україна дає, влада України дає наказ, спецслужби чи армія обирають е, відповідний, е, відповідну ціль і б'ють. Ну, бачите, он, я читаю новину, СБУшники вже втретє влупили по цьому, по платформі вже на Каспійському морі. Так?
Так.
Всі, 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 всі чекали, що після Чорного моря буде продовження Балтійському, а воно, а воно в Каспійському. Да? Тобто це вже такі операції масштабу континентального в євразійському просторі, і ніхто нічого тут зупинити не, не зможе цей процес. А як ти можеш зупинити? Ну, росіяни, наприклад, будуть вимагати від американців припинити, щоб українці били не по території Росії. Американці скажуть, а як ми це зробимо? Що ми, що ми? Ми там нічого вже не контролюємо ці процеси. До, до речі, це, звичайно, їх підбільшує, як і будь-які великі держави, що якась Україна собі дозволяє сама регулювати, куди бити, як бити, і контролювати темп війни і вести Україну до перемоги в дійсності. Якщо Україна знищить нафтогазову інфраструктуру Росії, то, то що невідомо, як воно взагалі жити буде, ця держава. В принципі, ці процеси йдуть, і паралельно сама політика Трампа веде до того, щоб вони скоро будуть позбавлені можливості взагалі експортувати нафту. Ну, продавати не буде куди.
Угу.
І тому, звичайно, що ну, немає у них таких важелів тиску. Не могли вони це зробити навесні цього року. Хто сказав, що зараз вони можуть зробити? Там по цього пантовіка, який тут приїжджав, розповідав, що Україні немає ніякого вибору, швидко підписуються, цього Дріскола вже звільнили. От, як він там кричав, там махав руками і все інше, розповідав, що давайте швидше все підписуєте і так далі. Ну, щас, зараз ми вже це бачили, такі, такі історії нещодавно дуже багато.
Угу.
Тому зброя є, виробляти більше зброю і, в принципі, нам за великим рахунком байдуже буде, що там думають щодо нашої безпеки і інші країни.
А на вашу думку, може в цілому Україна якось всерйоз розглянути вихід з саме поточного формату діалогу про мирний договір, при цьому не розриваючи там жодних доброзичливих стосунків зі США? Ми зараз реально можемо в цьому контексті щось комусь диктувати? Чи ми вимушені?
Ні, ну це неправильно. Ну, ми ж, ми ж, побажання Трампа було яке? Сказав, щоб ми почали обговорювати. Ну, от і ми обговорюємо. Да? Ну, от обговорюємо, от тем подобається. Хочемо, щоб у вас провели вибори. Зеленський сказав, хоч завтра, хоч завтра вже пишемо, вже депутати там вже пітні всі, вже пишуть законопроекти і все інше. Тільки одна, один нюанс, забезпечте безпеку нам. От, і, і готові все проводити. <laughs> На цьому все закінчується.
Угу.
Говорить там знову, е, виходьте, Зеленський говорить, без народу не можу. Я готовий ще і референдум проводити. Так? Давайте ще, але безпеку забезпечте там, да, і на цьому вся розмова <laughs> закінчиться, тому що Путін не, не, не збирається припиняти. Ну, ну і так далі. Це обговорювати можна, знаєте, нескінченно. Розмовляти, говорити. Час все рівно ж на Україну працює.
Угу.
Тому що удари продовжуються, ніхто їх не припиняє. Трамп активно працює, захищаючи інтереси нафтових компаній американських на, на витиснення взагалі Росії з нафтового ринку. Ну так невідомо ще в якому стані Росія опиниться через три місяці. От. Можна три місяці оце перемовлятися, дивитися, як вони там в конвульсіях будуть битися, а далі продовжувати бити, створювати там техногенні аварії. Ми бачимо, щось там в Білгороді з ТЕЦ не так відбувається.
Угу.
А у них і так, да, і так зношена інфраструктура, там, то там, то там пориви, то там в Іркутській області мінус тридцять місто, чогось, щось трапляється з ТЕЦ, щось там відбувається.
Ну, може, до Москви дрони долітають, так.
Тобто ми повинні діяти і цю, в цю зиму взагалі зробити все для того, щоб взагалі вибити Росію з цієї війни. Нам, нам потрібен блекаут в Москві, в першу чергу. Блекаут в Москві при гарному морозі, там багато цікавих процесів може розпочатися.